Я сьогодні їхав на нашу зустріч, е, заходжу в тролейбус, сидить така поважна пані, е, поряд вільне місце у неї. Я сідаю поряд, е, а потім кажу: ви не проти, якщо я сяду? Вона: так ви вже сіли. Кажу: ну я можу встати. Е, Вона каже: та ні, у вас же ж там вон ружжо яке то з вами. А в мене ж стойка для, для камери. Кажу: ні, це стойка для камери. Вона каже: а навіщо вам стойка для камери? Кажу: я їду знімати інтерв'ю. Вона: да, а з ким ви будете інтерв'ю знімати? Я кажу: ну є така в Полтаві домристка, і я буду з нею. Вона: а, а хто це така? Кажу: Ксенія Шумна. Шумна чи Шумна?
Шумно.
Ксенія Шумна. Вона каже: я її знаю. Кажу: да.
О!
А вона, вона каже, вона в музеї Короленка е, та- там давала концерти. Кажу: так, так. Кажу, я там і побачив концерти, і мені дуже сподобався, і ми домовились за інтерв'ю. Вона дала мені свій номер телефона, я дав їй свій номер телефона, і е, вона чекає відео нашого, нашого інтерв'ю.
Наша?
Їй дуже цікаво <laughs> продивитися це інтерв'ю.
О! Я вже відома.
Е, І вона була т- так досить, е, досить гарно одягнута, така спокійна, вихована, е, посміхалася, доброзичлива.
Трохи.
І вона налаштувала мене на весь день. Тобто весь день це він під, під впливом цієї усмішки, цієї людини світлої, яку я зустрів, е, ї- їдучи сюди.